Ірен Роздобудько "12, або виховання жінки в умовах, непридатних до життя". Справа не в них, справа в маленькому гребінці, на якому грає мелодію герой фільму Кесльовського "Три кольори" білий. Спочатку на підлозі паризького метро, потім у новому власному офісі у Варшаві. Тобто справа у напрямку думки, зрештою в деталях. Ось у цій шубі з домашніх тварин, у білих плямках під пахвою, через які може спалахнути справжня шекспірівська драма. Цю історію я ніколи не напишу, вона виникла випадково і пішла в небуття. Власне, їх довкола мене безліч. На них я й заробляла купу грошей, надсилаючи колись свої перші описи в різні журнали. Загалом це перегорнуті сторінки мого життя. Я змінила ім'я, підстриглася і пофарбувалася, колишні знайомі мене не впізнають. Лишилися ось такі божевільні прихильниці, як це дівча. Та й ті реагують на мене не тому, що читали, а тому, що моє обличчя раніше часто з'являлося на телеекрані та сторінках преси, зокрема модної глянцевої. Тобто тієї, яку вони читають, сподіваючись вдало вийти заміж чи професійно вимальовувати на своєму обличчі риси якоїсь Кайлі Міноуг. Часом я отримала від них листи. Вони сприймали мої історії цілком серйозно, так само, як я сприймала романи своїх улюблених письменників. Та коли я зрозуміла, як усе робиться, мені набридло читати. Незбагненним для мене лишився тільки Шекспір. Технології інших речей я поволі збагнула, і коли це сталося, вирішила – настав час змінити вдачу.